Ну, вирішуй сам, Злата Кінг. І чіл, і двіж.
Ті, хто засяяв у темні часи. Ті, хто не зламався, а розправив крила. Україна має вас побачити. Народне талант-шоу «Україна неймовірних людей» в каналі ТЕТ.
Віддає серце своє для всіх.
У суботу дивись усією родиною. Хто не їде за кордон? Сам удом, сам удом. Хто хлопчина на мільйон? Сам удом. Сам удом. Тією родиною. Улюблений хіт «Сам удома». А потім твої, мої, наші.
Скільки у тебе дітей?
Надто багато, щоб сховати всіх у коморі.
У суботу на ТЕТ. З понеділка по четвер дивись усією родиною. Романтичний детектив на ТЕТ. Вона розслідує кримінальні злочини.
Є справа?
Так, у мене.
Він пише кримінальні бестселери.
Я думала, ти ходиш за цим детективом.
Касл. Дивись усією родиною. З понеділка по четвер о дванадцятій п'ятнадцять.
Я люблю Україну, як сонце люблю.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Дуже вам дякую, дякую за вашу роботу. Прийду до вас із новою книжкою. Дуже дякую.